Добрий день, малята! Сьогодні ми завітаємо до гномиків та пригадаємо голосні та приголосні звуки. Звуть цих гномиків Бім та Бом. Вони пропонують пограти в цікаву гру. Оце будиночок Бім голосних звуків. В ньому живуть слова, які починаються на голосні звуки А, О, У, І. Позначаються вони кружечком, як наш ротик при вимові голосних звуків. У Бома живуть слова, які починаються на приголосні звуки Б, П, Д, З, С. Отже, починаємо гру. Окуляри починається на голосний О. Ротик у нас кругленький. К. Квіточка на приголосний К. Цуценя. Ц. Це приголосний звук. Огірок. О. Голосний звук. М. Метелик. Це приголосний звук М. Ананас. А. Голосний звук. Олень. О. Голосний звук. З. Заєць. Це приголосний звук. К. Калина. Це приголосний звук на початку слова. С. Соловейко. Починається на приголосний звук. Олівці. Вірно, голосний О. Р. Рушник. Приголосний Р. Акула. На початку слова голосний А. П. Прапор. Це на початку слова який стоїть звук? Вірно, приголосний П. Молодці, малята! Ви пригадали звуки голосні і приголосні, знайшли їхні будиночки, дуже гарно попрацювали. На все добре, до побачення!